Католицька церква Польщі і Греко-католицька церква України, ми разом, разом хочемо вести наші народи дорогою примирення. Бо це є та дорога, якою можуть і повинні йти християни Європи у третє тисячоліття. Ми особливо молимося за цей тиждень у польському соймі, щоб політики якимись невластивими термінами не знищили ту справу польсько-українського примирення, яку наші церкви вже століттями разом чинять і йдуть разом вперед.
Polacy i Ukraińcy jesteśmy Pierwsze braterstwo to jest braterstwo tej samej wiary, którą przyjęliśmy w podobnym czasie.
Ми, поляки і українці, є братами. Першочерговим у цьому братерстві є єдність віри, яку ми прийняли практично одночасно.
My celebrowaliśmy w tym roku 1050-lecie chrztu Polski.
Цього року ми святкували 1050-ту річницю хрещення Польщі, а ви нещодавно святкували 1025-ту річницю хрещення Русі.
Wy niedawno temu 1025 lat. I to nie jest tylko braterstwo, które odnosi się do przeszłości, ale ono dotyczy przede wszystkim teraźniejszości i przyszłości.
І це братерство не стосується тільки минувшини, воно стосується теперішнього і майбуття. На прощі у Зарваниці також зачитали лист польського єпископату до поляків з нагоди річниці Волинської трагедії, у якому закликають до прощення і об'єднання. Похід зі свічками розпочався біля парафіяльного храму Зарваниці, де зберігається ікона Матері Божої Зарваницької. Там відбувся молебень до Матері Божої, а також панахида за воїнами, які загинули під час АТО на сході України та усіма невинно вбитими.